Вітаю! Знову дивимось партію Вей І у сицилійському захисті, цього разу його суперник Йінглун Кху. І Е4, С5, кінь F3, D6. D4 побили, побили, кінь F6, кінь C3, А6. Варіант Найдорфа один з найпопулярніших, мабуть, варіантів зараз, найбільш теоретизованих. Різні продовження є тут у білих. Слон G5, як грає Вей І, це найбільш принциповий хід. Кінь D7. Тут найбільш принциповий за чорних варіант — це грати Е6 і після F4 ферзь B6, атакуючи пішака на B2. Це такий варіант отруйного пішака. Білі грають ферзь D2, готуючи довгу рокіровку. Ну і чорні, щоб не дати білим зробити рокіровку, мають цього пішака забирати. І після тура B1, ферзь A3, Е5 виходить дуже гостра боротьба. Дуже багато тут є вже теорії. На постійній основі Максим Ваш'єла Граф грає цей варіант. Якщо хочете з ним познайомитись, рекомендую його партії. Ось, ну, боротьба, власне, справді дуже гостра. У чорних зайвий пішак, але у білих доволі активні фігури, і чорні поки що короля не можуть сховати з центра. В цій партії, яку ми дивимось, було не так. На слон G5 зіграли кінь BD7, але схожі ідеї були. Слон C4, ферзь B6, ось бачимо, атакує ферзь пішака на B2, і білі роблять рокіровку, не стають захищати цього пішака, хочуть якомога скоріше розвинути фігури. Забрали на B2 кінь D5, кінь забирає на D5, і тура B1. Хід у проміжку, не одразу забирає ще коня у відповідь, а спочатку відігнати ферзя і з темпом вести туру у гру, а потім слон б'є d5. Ферзь c7, ферзь повертається. F4. Білі починають насувати. Всі фігури, по суті, мобілізовані. Чорні встигли з'їсти пішака, але ще не встигли рокірувати. І ось головне питання, чи зможуть чорні безпроблемно закінчити розвиток, чи ні. Чи їх король так і залишиться в центрі. Грають Е6, хід логічний, але білі не відводять слона, а грає тура Е1 ВІ. Ну і перший гарний хід. Тут тепер, якщо пішак забирає слона, то після взяття королю немає куди відходити і доводиться фігуру назад віддавати. Тобто це, по суті, навіть не жертва фігури. Можна одразу забрати коня, та, мабуть, ще сильніше зіграти ферзь H5 з тією ідеєю, щоб пішак був зв'язаний, тобто десь кінь Е6 загрожує. І на G6 ферзь H4, приблизний варіант, який міг би виникнути, слон F6, рокіровка, розмінялись тут. Ось такий варіант міг виникнути. Білі відігрують назад пішака, доволі активно стоять, ну, трохи краще у білих, але чорні встигли сховати короля. Ось, та не стає забирати слона.
Грає кінь c5. І це вже перша неточність. Після цього позиція білих краще. Треба було грати, ставити коня на f6 для того, щоб діагональ ось цьому слону перекривати. F5 грають білі, посилюють тиск на цього пішака, і тепер слон e7, і це вже фінальна помилка. Абсолютно логічний, органічний хід, здавалось би, але доволі неконкретний. Треба було грати А6 згідно комп'ютером, але тут також дуже дикі варіанти. І на слон А4 грати G5 обов'язково, FG, FG. І тут, ну, справді, надзвичайно, надзвичайно дикі варіанти. Ферзь G4, ферзь F3 можливий, на ферзь G4, G5, наприклад, хід E5 приводить до переваги білих, хоча, ну, видно, що все тільки починається, тут дуже важка боротьба буде. А за чорних тут найкращий хід король D8. І оцінка щось на кшталт плюс 0,7 на користь білих. Ось, але замість цього ходу було зіграно слон Е7, і тепер білі перемагають, але дивіться стильно. Слон забирає на Е7, ферзь забирає на Е7, забрали на Е6, кінь F5. Друга фігура стає під бій пішака Е6, він розривається, але нікого забрати не може, тому що тут ще проблема в тому, що ферзь стоїть на лінії Е, і після відкриття лінії тут, ну, ферзя заберуть, там кінь Е6, ну це дуже схоже на безнадійну позицію. Ось, тому після кінь F5 потрібно відходити ферзем, оскільки ферзь під боєм, і зараз ще один гарний хід – слон C6 шах. Жертва слона з ідеєю якомога швидше відкрити лінію D, щоб тепер можна було на D6 забрати шахом, король E7 і ферзь G4. Ферзь атакує пішака на G7 з ідеєю зробити подвійний удар на короля і на туру, ну і чорним дуже важко захищатись. По-перше, королем якось захистити цього пішака і разом з тим втекти подалі десь заховатися не виходить, тому що після тура F1 шах король G8, тура F7 загрожує мат на G7, і після G6 ферзь F4 з ідеєю зіграти ферзь F6 і потім ферзь G7, у чорних немає толкового захисту від цієї ідеї білих. Тому королем не виходить сховатися. Хід G6 не допомагає, тому що після шах, шах, шах грають білі тура D6 і виграють ферзя. Також абсолютно виграна позиція. Ну і, власне, варіантів особливо більше немає. Кінь D7 зіграно, і це хід другий по силі згідно комп'ютера. Всі ходи програють. Комп'ютерна рекомендація – це віддавати ферзя і грати ось цю позицію король. Король E8, ферзь H8, ферзь F8.
Кінь d7 грають чорні, і це другий по силі хід у цій позиції. А найсильнішим ходом було зіграти ферзь б'є d6. І після ферзь б'є g7, король e8, шах, ферзь f8, ферзь e5 виникала така позиція, яка хоч і формально у чорних дві фігури за туру, але у них король в центрі, і з цього центру він нікуди не подінеться, а у білих вже відкриті для важких фігур лінія D, лінія F, і через це цьому королю доволі некомфортно, зовсім некомфортно. І окрім того, ще ферзовий фланг не розвинений, тобто ще не всі фігури чорних приймають участь у боротьбі, тут у білих виграно. Тобто будь-яким чином вигравали, було зіграно кінь d7. Ідея в тому, що якщо білі забирають на g7, то король забирає тут. І ось ця редакція, де у чорних дві фігури за туру, вона приємніша для чорних через те, що король не в центр, а встиг втекти на c7. Але натомість, замість того, щоб одразу жадібно забирати пішака, білі грають пішаком на e5, і тепер вже все. Загрожує те саме, загрожує ферзь б'є g7. Окрім того, додалась загроза ферзь g5, що послідує, наприклад, якщо чорні там десь захочуть турою відійти, наприклад, стати на f8, то ферзь g5 виграє. Немає куди королю ховатися. Власне, все, які ще варіанти. На кінь б'є e5 з ідеєю підірвати основу під конем на d6. Послідує ферзь g7, король d6 і спочатку ферзь e5, а потім вже забрали туру. І тут і зайва якість, і король чорних досі в центрі. Тому чорні здались, гарна перемога. Ще раз хочу показати ось цей хід кінь f5, коли дві фігури білих стоять під боєм пішака, і пішак жодну не може забрати. І потім ще один слон c6, просто краса. Дякую вам велике за увагу, підписуйтесь на канал і до зустрічі!